Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Пару днів не було мене, заслаб. Тому кінець буде. Але я знову в лісі і прийшов подивитися на гливи. Це на Водохреще, збираємо гливи отут. Отак вони вже підросли. Дивіться, ще недавно були такі малесенькі, а тепер вже виросли. Ті сушені так і є, а ті вже такі великі. От вони. Завтра будуть морози. Ну, глива морозу не боїться. Правда, перестає рости. Тут ще вверху засіялись. Аж тут помаленьку буде ціле дерево глив. Якщо того ясена ніхто не зріже. От такі малесенькі ще. Треба ще чекати. Якби було тепло, вони би ще виросли. Та хто його знає. Це наше пасовисько. Тут вже помаленьку почали засаджувати сосною. Не знаю, самозахват, або то вже було продано. От дивіться, скільки йолочок посадили. Це територія, наскільки я знаю, училища. Може, училище вже продало кому, може, яка заправка буде. Так що пасти коровів скоро буде зовсім. Ну, коротше, ви зрозуміли, що пасти не буде де. Помаленьку землю забирають, садять сосни. Там з другого боку то таке само. Там коло Кутівця біля корита також засаджено. Так що пора корови продавати. Всім дякую.